Так, добрий день, шановні студенти. Добрий день, шановні студенти. Сьогодні у нас це я додатково презентацію зробив, так? Тому зараз покажу. Тема електрообладнання компресорних і вентиляційних установок. От, будь ласка, починаємо аналізувати схеми, запропоновані мною, так? Це ліва частина схеми у нас силова установка, автоматичний вимикач, який захищає двигун, трифазний асинхронний короткозамкнений ротор, і контакти у нас ось катушки, бачите, контакти катушки. Якщо на катушку подати струм через кнопку пуск, ну, або через інші контактні пристрої, то тоді у нас ці контакти замкнуться. Крім того, ця катушка має, дивіться, скільки контактів має катушка цих контактів. Ось одна група, ось підхват група, так, ось у нас контакт на лампочку і ще одну лампочку розмикає, ну і ще на попереджувальний сигнал і на блокировку з вентилятором машини, вентилюємо машини. Так, блокировка вентилюємо машини. Тобто багато одним живленням ми багато контактів вмикаємо. Так, ну і звісно, що коло керування ось вмикається ще автоматом, який захищається. Так, ну і продуктивність двигуна поршневого компресора, як визначається, формула вона в лекції є, це у нас Q на А. Тобто продуктивність на робота залежить від того, наскільки ми тиск піднімаємо. Ну і ясно, що різноманітні К К Д, коефіцієнти запасу. Потужність двигуна вентилятора залежить від все-таки продуктивності і натиску газу. Ну і знову ж таки з урахуванням К К Д і коефіцієнта запасу. Оцю схему ми з вами аналізували. Давайте ще раз її коротенько пройдемо. Це у нас силова частина, чотири двигуни, два двигуни включаються відразу. Так, і два двигуна включаються додатково. К М п'ять, ось бачите, К М п'ять, ось катушка К М п'ять. Ось вона, вона включає додаткові двигуни, ну тут і написано, другої групи вентилятори. Бачите, це вентилятори. Так, транс, автотрансформатор у нас змінює напругу відповідно частоту обертання. Двигуни у нас асинхронні, трифазні, короткозамкнені з підвищеним коефіцієнтом ковзання. Ну і команда апарати. Ось один команда апарат такий довгенький, С А три, С А один, команда апарат, С А два, ще один команда апарат. Ну і це у нас регулятори температури на максимальне і на робоче значення.
Це у нас, пам'ятаєте, індикатори манометри тиску, так, максимальний, мінімальний, замикаються контакти і тут, і тут. Або вмикаємо, або вимикаємо компресори. Це у нас вся установка, як працює, тобто двигуни, компресори, ресівери, трубопроводи і манометри контрольні. Це у нас схема автоматичною компресорною установкою на два двигуни і в кожного двигуна окреме вмикання. Бачите, одне коло керування одне, коло друге. Ну і автоматика у нас стоїть, і контрольна група ось розписана, що вона виконує. Фактично двигуни ось трифазні, синхронні, ну і засувки тут стоять, вони ж там К один, дивіться, вони тут регулюють ось К один, К два, вони регулюють включати, не включати, закрити, відкрити, десь на початку вони відкриті, потім закриваються і так далі. Схема автоматичного керування синхронним двигуном поршневого компресора ми вже розбирали. Так, ось наш синхронний двигун, ось у нас двигун постійного струму, ось його ротор, статор, ось у нас асинхронний двигун трифазний, короткозамкнений, він обертає у нас, ну це двигун сказав, генератор, да, ну у нас вони можуть бути працювати в режимі генератора і двигуна, в даному випадку генератор виробляє струм на ротор синхронного двигуна. І те ж саме у нас коло керування розписано, коло керування, коло автоматики розписано, де що вмикає, К М два, шукаємо катушку К М два, і вона в нас вмикає К М два. Шукаємо К М А, К М два, К А, К М два. Вона у нас, у нас вмикає К Т, К М один. Ось бачу, є, знайшли К М два. Дивимося. Та вони тут ось ось. К В, К А, К А, К, ось К М два, ось вона, К М два вмикає, К М один з тої сторони. Складна достатньо схема, треба окремо знати. Схема електрична принципова вентиляторного випарного конденсатора. Тут уже і е, монтажна схема ось показана, як підключаються, які групи там двигуни, тахометри, датчики, різноманітні, ну і описано, де що лампи, все розписано. Далі тут у нас це у нас двигун, силове коло і коло керування з автоматикою. Тут у нас теж двигун і силове коло і коло управління, теж з автоматичним ручним режимом. Тут у нас два двигуни, їхні кола управління, силові кола, так, і це у нас додаткова Управління автоматикою. Далі тут у нас двигун, силове коло, автотрансформатор струму, бачите, контроль струму, додаткове вмикання через трансформатор, ще на додаткове коло керування. І через це коло керування ось кнопка пуск, кнопка стоп, і це якісь кінцеві вимикачі, і ще додаткове керування постійним струмом. Далі тут у нас все ми вже на понижувальні, так, запуск при пониженій напруги за рахунок резисторів, вімкнених в коло, і за рахунок автотрансформатора, вімкненого в коло. Ну, дякую за увагу. Такий коротенький огляд презентації є.